Полудень віку п'ятдесятиріччя зустрічає сьогодні Крилов Микола Ількович з Тернополя. Тож пана Миколу із ювілеєм, а також із Днем Ангела з безмежною повагою і любов'ю вітають дружина Галина, племінники, сестра та уся велика родина. Ювілей щасливий у вас нині. Мудрий, щедрий ювілей. В ньому все – робота, друзі, рідні, радість найдорожчих у житті людей. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні літа, а тиха радість, чиста і висока, щоденно в хату поверта. Велику радість, що в душі бринить, словами дуже важко передати. Сьогодні в цю прекрасну світлу мить від серця хочем привітати. Хай доля намітить ще років багато, відпустить здоров'я міцного й добра, хай повниться ласкою хата і багато в ній буде любові та тепла.
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє.
На білім світі різні є країни, та легко так співається мені.
Лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Мені близькі ці сонячні простори, ці неповторні села і міста.
Дніпрові схили і Карпатські гори, краса людей і їхня доброта, торкає серце полум'ям калина, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе всім серцем, Україно. Моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, та легко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.